Друзі, на ваші чисельні прохання продовжуємо розповідати про потужну радянську зброю, яка перебуває на озброєнні у Збройних сил України. Це вже третя частина відео. Попередні дві частини ви можете подивитись за посиланням в описі цього ролику. Ну а ми починаємо. Реактивна система залпового вогню Б М тридцять «Смерч». Р С З В «Смерч» – це радянська реактивна система калібру триста міліметрів, прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Артилерійська частина системи монтується на модифікованому шасі вантажного автомобіля МАЗ сімдесят дев'ять сто одинадцять або МАЗ п'ятсот сорок три М. Підготовка до бою «Смерчу» після отримання цілевказівки займає три хвилини. Повний залп проводиться протягом тридцяти восьми секунд. Після стрільби батарея готова до маршу за одну хвилину, що дозволяє вийти з-під удару противника. Маса Р С З В «Смерч» у бойовому спорядженні сорок три тисячі сімсот кілограмів, кількість напрямних дванадцять, мінімальна дальність стрільби двадцять кілометрів, максимальна дев'яносто кілометрів. Снаряди реактивної системи залпового вогню «Смерч» мають автономну систему корекції траєкторії польоту. Стрільба з Р С З В може вестися одиночними снарядами або одночасним залпом з дванадцяти снарядів. Залп однієї машини вражає цілі на площі шістсот сімдесят дві тисячі квадратних метрів. Для обслуговування реактивної системи залпового вогню потрібно три особи. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Україна мала на озброєнні вісімдесят одну одиницю Р С З В «Смерч». Бойовий танк Т вісімдесят. Т вісімдесят – це радянський основний бойовий танк, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Т вісімдесят став першим серійним танком з газотурбінним двигуном в ролі основного двигуна. Лобовий броньований захист танка комбінований і складається з верхньої та нижньої лобових деталей, зварених між собою. Борти є цільноштампованими сталевими листами, корма зварена з двох листів. Усі модифікації Т вісімдесят мають стодвадцятип'ятиміліметрову гладкоствольну танкову гармату з роздільним заряджанням два А сорок шість. Механізм заряджання конвеєрного типу забезпечує швидкострільність у шість-вісім пострілів на хвилину. Боєкомплект до гармати складає тридцять вісім пострілів. Час заряджання комплекту складає тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Маса спорядженого снарядами танку – сорок дві тонни. Максимальна прицільна дальність пострілу від чотирьох до п'яти тисяч метрів, залежно від типу снаряда. Існує понад двадцять модифікацій танку Т вісімдесят. На момент широкомасштабного вторгнення Україна мала вісімдесят вісім модернізованих танків Т вісімдесят Б В. На кінець дві тисячі двадцять третього року Зе Ес У змогли затрофеїти ще сто шістдесят п'ять танків Т вісімдесят в окупантів.
Зенітно-ракетний комплекс «БУК». БУК – це сімейство зенітно-ракетних комплексів, призначених для боротьби з маневровими аеродинамічними цілями, крилатими ракетами, керованими бомбами, літаками, гелікоптерами, Б П Л А тощо на малих та середніх висотах від тридцяти метрів до чотирнадцяти-вісімнадцяти кілометрів в умовах інтенсивної радіопротидії. Перша модифікація З Р К «БУК» була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. До складу бойових засобів «Буку» входять командний пункт, станція радіолокації виявлення цілі та до шести вогневих установок з керованими ракетами. Всі бойові засоби комплексу оснащені засобами зв'язку, апаратурою орієнтування та навігацією, власними газотурбінними агрегатами електроживлення, системами захисту та життєзабезпечення особового складу, що забезпечує їх високі маневрові можливості та автономність при веденні бойових дій. На дві тисячі шістнадцятий рік Україна мала на озброєнні сімдесят два зенітно-ракетні комплекси «БУК». Вже після широкомасштабного вторгнення деякі українські «Буки» були адаптовані під американські керовані ракети RIM сім Sea Sparrow, які постачаються Україні як військова допомога від партнерів. Самохідна артилерійська установка два С п'ять «Гіацинт-С». Гіацинт-С – це радянська стоп'ятдесятидвохміліметрова корпусна самохідна гармата, взята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Гіацинт-С виконана за безбаштовою схемою з відкритою установкою гармати. Корпус машини зварений зі сталевих броньованих катаних листів і розділений на три відділення – силове, управлінське та бойове. Гармата САУ має два положення – похідне і бойове. Механізм заряджання і механізована укладка забезпечують автоматизований цикл заряджання. Механізм заряджання напівавтоматичний з ланцюговим транспортером та електроприводом. Максимальна швидкострільність гармати два А тридцять сім – п'ять-шість пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект САУ «Гіацинт-С» складає тридцять пострілів. До основного боєкомплекту входять осколково-фугасні снаряди з максимальною дальністю стрільби у двадцять вісім з половиною кілометрів, а також снаряди з поліпшеною аеродинамічною схемою з дальністю стрільби у тридцять з половиною кілометрів. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Україна мала на озброєнні вісімнадцять одиниць самохідних гармат «Гіацинт-С». Бойова розвідувальна машина БРЕМ один К. БРЕМ один К – це радянська броньована самохідна машина на гусеничному ходу, призначена для розвідки на полі бою. Машина надійшла на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Моторне відділення машини знаходиться в передній частині зварного бронекорпусу, а бойове – усередині і кормі. Велика двомісна башта кругового обертання зміщена ближче до кормової машини. Екіпаж машини складається з шести осіб – командира машини, навідника, оператора, двох радіотелеграфістів і механіка водія. Основне озброєння БРЕМ один К – сімдесятитрьохміліметрова гармата «Гром» з двадцятьма пострілами. Додаткове озброєння – кулемет Пе Ка Те калібру сім шістдесят два з двома тисячами патронів. Для орієнтування та ведення розвідки машина обладнана навігаційною апаратурою, лазерним далекоміром, радіолокаційною станцією, приймачем-пеленгатором, міношукачем, приладом хімічної розвідки, двома радіостанціями ближнього та дальнього зв'язку. Для далекого зв'язку розгортається стаціонарна антена типу «Диполь». Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік Україна мала на озброєнні сто п'ятнадцять одиниць БРЕМ один К. Великокаліберний кулемет ка ка ве те. ка ка ве те або великокаліберний кулемет Владімірова танковий – це радянський кулемет калібру чотирнадцять з половиною міліметрів, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Кулемет є універсальним і може встановлюватися на колісному або триніжному станку, на зенітних установках, а також у масках вогневих установок бойових машин. Автоматика ка ка ве те працює за рахунок енергії віддачі ствола при його короткому ході. На станку кулемет має дві ручки і клавішу спуску, на зенітній установці педаль, на бронетехніці електроспуск. Живлення зброї відбувається з металевої стрічки і може бути як правостороннє, так і лівостороннє. Стрічка складається з нерозсипних частин по десять ланок. Вони з'єднуються між собою набоєм. ка ка ве те передбачає використання шести видів куль і дозволяє на відстані п'ятисот метрів пробивати бронеплиту завтовшки у тридцять міліметрів, а на відстані тисячі метрів – двадцять міліметрів. Темп стрільби – шістсот пострілів на хвилину. В Україні ка ка ве те застосовується перш за все як основна зброя бойових машин типу бе те ер. Самохідна артилерійська установка два ес дев'ять «Нона-С». САУ «Нона-С» – це стодвадцятиміліметрова основна радянська артилерійська система повітряно-десантних та аеромобільних військ, прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Броньована установка має гусеничне шасі, може плавати та авіадесантуватися парашутним, парашутно-реактивним та посадковим способом. З метою десантування броньований корпус САУ виготовлений з алюмінієвої броні, яка захищає екіпаж та обладнання від автоматного та кулеметного вогню. Екіпаж машини складається з трьох осіб. Нона-С призначена для безпосередньої вогневої підтримки підрозділів повітряно-десантних військ на полі бою. Також САУ може вести боротьбу з танками, для чого до боєкомплекта входять різні набої – осколково-фугасні, запалювальні тощо. Окрім бойових, САУ Нона-С використовує димові та освітлювальні боєприпаси. Прицільна дальність стрільби осколково-фугасними боєприпасами складає сім цілих одна десята кілометра. Це дозволяє здійснювати підтримку своїх військ з вогневих позицій безпосередньо з бойових порядків піхоти. До широкомасштабного вторгнення Україна мала на озброєнні шістдесят три одиниці САУ Нона-С.
Друзі, чи цікавим для вас був цей ролик і чи хотіли б ви подивитися ще одну частину? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!